Вітаю вас, шановні глядачі каналу «Виноград і сад на дачі». З вами Володимир Ісаєнко. Сьогодні дев'яте жовтня, закінчується пора робіт на винограднику, в садку, на огородах. І поступають питання. І це відео для початківців. Відповідь на питання, що касається
Підготовки виноградних кущів до зими. Чи потрібно їх оприскувати, а якщо потрібно, то чим?
Значить, на зиму, на зиму, після того, як ви провели обрізку чи попередню обрізку, хорошо, не хорошо, а потрібно провести викорінююче обприскування проти всяких грибкових хвороб, проти бактері-, бактеріальних, а також проти зимуючих стадій різних шкідників, які можуть знаходитись, ну, якщо живець, молода лоза, приріст цього року, тут нема ні тріщин, нічого, вона має чудовий вигляд. А от на старій багато лозі, якій багато років, там є тріщинки, є кора якась одлупилася, там набухла, і от туди і щитовки залазять, от, і кліщі залазять, та хто туди тільки не залазять. І для цього потрібно провести обробку. Краще всього обробку, як показало це саме, проти грибкових хвороб. Ну от, <clears throat> це біошок. Два роки проводив обробку біошоком. От. Дуже гарні результати получаються. Це аналог бордоської рідини. Бордоська рідина дуже відома, дуже гарна. Препарат гарно працює. Єдине, що треба, щоб і мідний купорос був такий, як треба, і ізвість, і вміти її приготов-, приготувати. Недолік бордоської рідини, що це от така процедура приготування, потім воно забиває форсунки, от, ну, свої там примхи, хоча сам е, препарат, розчин бордоської рідини, працює е, дуже е, ефективно. От дуже ефективно по всім тим хворобам, І з більшою ефективністю працює біошок. Ну, якщо у вас немає біошока, його ж е, купляти треба по інтернету, він не розповсюджений в продажі, так, от, то е, хоча б залізним купоросом. От. Якщо біошок, то ви берете е, сорок мілілітрів на десять літрів води. От, якщо залізний купорос, п'ятивідсотковий розчин, це п'ятсот міліграм, ну хоча б чотириста п'ятдесят, там, тут аптечної точності вона не потрібна, ну десь в таких межах чотириста п'ятдесят п'ятсот грам на десять літрів води в оприскувач. І як ви всю процедуру закінчили, і тоді обробку. Ну, я проводив обробку не самим біошоком. Я проводив баковою сумішю обробкою. От. Це препарат тридцять Д. Препарат тридцять Д. От. Це инсектоакарацид. Значить, це фунгіцид, бактерицид, він і проти бактерій, проти бактер... хвороб бактеріальних діє. От. А е, це инсектоакарацид. Дуже чудово діє от, е, по зимуючим стадіям всяких шкідників. От там, де ваші шкідники кудись позалазили і е, чекають е, весни, на зиму позалазили, от там вони будуть знешкоджені іменно цим препаратом. Влітку за ними ганятися не так-то просто, тому що якщо шкідники прилетіли і ви по них е, побризгали инсектоакарацидом чи інсектицидом, чи просто акарацидом, то вони гинуть. А якщо ви, вони, їх немає, то хоч бризгай, хоч не бризгай, толку не буде. А тут вони тихенько сидять собі в всяких там щілинах, і ви побризгали от такою баковою сумішшю. Значить, це двісті шістдесят мілілітрів тут розчину цього, воно таке в вигляді сметани. Та я в відео вже не раз показував, робив розчини. От, берете два, два таких розчини. Ну, цей препарат, так же, як і оцей, продається в більшій тарі. Краще всього купити п'ятилітрову каністру. П'ятилітрова каністра стоїть що то там триста п'ятдесят гривень. А оця та саме одна така упаковочка, от, двісті шістдесят мілілітрів, я не знаю скільки, ну, гривень п'ятдесят не, не, не дешевше. Тобто вигідніше купити каністру. Термін зберігання чотири роки.
От. І берете е, дві таких е, по, е, п'ятсот мілілітрів, е, ну чотириста мілілітрів взяти препарата тридцять Д і сорок мілі, тридцять мілілітрів. От якщо з біошоком, достатньо тридцять мілілітрів біошока. Робите робочий розчин. Ну, як це я робив, я ссылку в кінці дам посилання на попереднє відео, але в цьому році я також буду проводити оприскування, і буде, якщо буде все нормально, гаразд, от, то зніму це відео, але зарані оце вам показую, от, щоб ви були, щоб підготувалися. Коротше. От, замість біошока можна залізний купорос, але вмісті з залізним купоросом я такого не робив. От, як вони суміщаються, які результати будуть, не знаю. Тому краще спочатку обробити залізним купоросом, а потім препаратом тридцять Д. І у вас е, е, ваш виноградник чи садок, якщо так обробити, будуть позбавлені е, як грибкових хвороб, так і зимуючих стадій різних шкідників. І от який досвід е, використання цих препаратів. От, значить, рослини, ну, виноград. Я виноград не прикопую, не прикопую, не вкриваю, я його оце отут кладу на землю, скобами металевими пришпилюю, і він у мене так зимує. Підмерзань за всі ці роки, з двохтисячного року я так роблю, ще не було. Але е, три роки назад я обробляв іменно біошоком і іменно препаратом тридцять Д. І, по-перше, там е, два, е, дві історії вийшло. Перша історія, що я не всю лозу зняв зі шпалери обрізану, а так спішив і частина осталася. Це на оцьому кущу, це оригінал, його зимостійкість мінус двадцять один градус по Цельсію. І це справді так. Хоча витримує він, можна сказати, і більше. Під невеличким укриттям. Значить, якщо повкладений на землю, і якщо є сантиметрів десять-п'ятнадцять снігу над лозою, над лозою, то він витримував морози до мінус тридцяти градусів по Цельсію. Нічого не підмерзало, був урожай, все було нормально. От. І я лозу пришпилив, положив, а час осталася не знята. І також на восторгі. Ну, а весною раді інтересу взяв і поставив на пророщування цю лозу. І лоза проросла. Проросла. Другий варіант, то, що мене просили чубуки, живці просили з цього сорту. Я е, зібрав, ну вони вже всі, лоза була вже оброблена. Е, оброблена. От, я е, Заготовив ці чубуки, приготував, привіз. Мене в Полтаві вдома просили сусід по гаражу. Але так вийшло, що побачилися ми тільки весною, і оті живці, вони так в багажнику автомобіля й пролежали. Дать людині, не знає, що буде, я не рискнув. Але ради цікавості поставив на пророщування, і вони теж проросли. Ну, на цьому все. Якщо є які питання, будь ласка, пишіть в коментарях. Всім удачі і до побачення в наступному відео.